Привіт! Які події на вас чекають в жовтні? Тут показують двійка пентаклів і карта дому. Немов ви будете жити або на два доми, або ви переїдете, або вам треба робити вибір, де саме вам бути і куди піти. А зараз, можливо, такі чи думки, чи немає ресурсів кудись рухатися, аби навіть бути там, де ви зараз є. Так, тут більше показують, що це переїзд. Ви вже не перший раз переїжджаєте. Або ще може бути, що ця подія була запланована вами ще до вашого народження. Це якби такі плани долі вашої. І тут показують, що якщо ви переїжджаєте або змінюєте своє життя, знаходите нову роботу, нових людей, тут показують, що все буде досить дуже-дуже успішно. Так, що ж вам робити в цьому випадку? Тут показують, що зараз ви в ресурсі, щоб знайти або нову роботу, або на тій, що у вас є, дуже-дуже вирости. Зараз все в ваших руках, ви цим керуєте. І якщо ви самі на себе працюєте, у вас буде дуже-дуже багато клієнтів. Показують, що ваш рід вас захищає, ви під прикриттям вашого роду. Так, ще які події. Тут постійно показують щось, що ви будете їздити або на значній відстані, або у вас переїзд, або ви рухаєтеся в напрямку до своєї мрії зараз, і у вас буде шанс це зробити. Ви як загоритесь цим. Ви бачите, що поки що вам нема за що це все робити, але тут показують, що вам пошлють ресурси для того, щоб виконати задумане вами. Так, що ще? Вам дуже страшно вночі, можливо, сняться такі досить неприємні сни, і ви боїтеся, що все розвалиться навколо, що досить небезпечно навколо, але тут показують, що це все ілюзія ваша, і ви дуже ресурсна особа, і ви потрібні цьому світу, і цей світ буде вас берегти, немов цього лебедя на руках тримати. І подивіться, яка тут розкішна жінка. У неї тут дуже багато пентаклів, вона така багата, у неї перли. І тому не переживайте, ви під захистом. Дивіться, які у вас сильні воїни охороняють. Це можуть бути ваші ангели-охоронці або просто ваші чоловіки, які стоять на стражі вашого спокою.